Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую сьогодні однокімнатну квартиру сорок три з половиною квадратних метри, яка знаходиться в Ужгороді, Минай, вулиця Патруса Карпатського. Житловий комплекс побудовано компанією «Газда», досить відома компанія в Ужгороді, досить гарно будує, якісно і надійно. Чудова інфраструктура, чудова побудова. Ще побачите фотографії додатково, я вам надішлю, як виглядає сам житловий комплекс. І так, ми зра-, зараз з вами вже в квартирі. Зона прихожої оздоблена гарно, в світлих тонах. Маємо шафи відкриті, ой, закриті для одежі. Маємо чудове місце для верхнього одягу з підсвіткою і також є кондиціонер. Досить зручно, кондиціонер, в принципі, закриває потребу по всій квартирі, як і в гарячу пору, так і в холодну. Так, тут у нас ш-, е, шухлядки різні, а тут знаходиться пральна машина. Ось так. Така зона прихожої. Далі маємо кухню, кімнату та санвузол. Почнемо далі з кухні. Запрошую на кухню. Також є балкон в квартирі. Ось така кухня, є, в принципі, все, все зацикльовано, холодильник. Ось. Кухня якісна, робилась, е, ця квартира особисто для власників. Далі мийка, тут посудомийна машина. Ось. Варильна поверхня та електропіч. Також бачимо, що верхній фасад у нас в світлих тонах. Маємо також мікрохвильову піч та вихід на балкон. Показую вам, як, який вид у нас з балкону або з вікна. Ось такий вигляд на приватний сектор. Ми з вами знаходимося на другому поверсі. Внизу паркомісця і досить гарно. Також є дитячий майданчик. Йдемо далі. Ще раз покажу вам кухню наглядно. Також стіл і чотири стільці. Все, що ви бачите, все в квартирі залишається. Далі запрошую у житлову кімнату. В житловій кімнаті у нас є ліжко двохспальне, двісті на сто вісімдесят, приліжкові тумби та шафа. Шафа з дзеркалом іде. По квадратурі розкажу. Кімната у нас дев'ятнадцять з половиною квадратних метрів, тобто кімната велика і простора. Маємо широке вікно, більш, більше ніж стандартне. Ось такий вигляд з вікна. В дворик.
І ось такий периметр по самій кімнаті. На кухні у нас з вами було чотирнадцять і шість квадратних метри. Сам балкон має один і один квадратний метр. І зараз запрошую до санвузла. Прихожа у нас п'ять квадратних метрів. Санвузол. До речі, тепла підлога у нас на коридорі, в санвузлі та на кухні. В санвузлі душова, душовий трап стоїть, тропічний душ та гігієнічний душ. Далі унітаз, умивальник та дзеркало. Також є сушка для рушників. Ось. Все виконано в світлих тонах, тобто досить комфортно для ока, ненав'язливо, гарно і чудово. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення і чудового настрою.